Мир вам, брати і сестри, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Бог дарував ще одну недільку для того, щоб ми прийшли і послужили один одному, а насамперед для Бога. Дали звіт, як ми прожили неділю, живучи не в храмі Божому, а за порогом молитовного будинку. І кожен знає своє ходження цілий тиждень. І сьогодні звітуйтесь. Я хочу прочитати Євангелію від Луки, п'ятнадцятий розділ, з першого вірша, де пише так. «Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас, чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти і дев'яти, та й не піде шукати загубленої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам так, що так само, що на небі, е, говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за десяти дев'ятьох і дев'яти десятьох і дев'яти праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну, не засвітлює світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Поки що до цього місця, взагалі п'ятнадцятий розділ Луки, він дуже багато говорить про те, про дальше про блудного сина. Дуже мені він подобається.
Е, ця притча дуже подобається, але ще я хочу зупинитися поки що на цьому. Написано, що наближалися до нього митники та грішники. Люди шукали. І коли ми досліджуємо Євангелію, ми бачимо, скільки народу ходило за Ісусом Христом. Дякуючи Слову Божому, дякуючи Біблії, яку сьогодні ми маємо перед своїми очима, ми можемо читати, які події тоді відбувалися. І Бог записав на сторінках Біблії. І дяка Богу, що ми можемо сопоставляти. Уявіть, той момент перенесіться на дві тисячі двадцять років назад, коли Христос стоїть або сидить і навчає народ. І навчає народ притчами, і Він приходить і розказує з божественних уст линуть слова, які сьогодні ми читаємо, в які ми сьогодні вдумаємося і які Господь сьогодні нам відкриває. А тоді уста в уста, один поперед одним. Він говорить і всі слухають. Каже, що наближалися митники і грішники. Такий сорт людей був. Хтось збирав мито, митників не любили, не один єврей. Згадайте Закхея і остальних. Не любили, тому що вони подать збирали і що? Брали з ліфою, з належним, зверху ще, щоб мати собі прибуток, щоб мати достаток. І таким чином грабили людей. Ті люди, може, й не мали чим платити, але треба було платити, бо тому що то податок считався для кесаря. Але ж тут написано про грішників. Коли написано «читаю за грішників», то написано, що нема праведного ані одного, бо всі позбавлені слави Божої. Всі згрішили. І всі грішні. І ми тут сидимо теж грішні. Але Бог чомусь вибрав нас з цього світу, з мільярдів людей, вибрав особливо нас, для того, щоб ми сьогодні проповідували Його Слово і несли. Але ж тоді ми, коли далі читаємо, що були фарисеї та книжники, другий сорт людей, які ходили за Ісусом Христом і висліджували, і вислухували, щоб знайти в ньому якусь провину, що Він зробить не так, що Він скаже не так, що Він поступить не так. Оце треба було їм для того, щоб потім його засудити. Хто такі фарисеї? Це група людей, які визнавали життя після смерті. Ще були садукеї, які не визнавали. Як воно правильно назвати, не групи людей, а Релігійна течія, да. Які, дякую, які знали закон Мойсея, а книжники це взагалі були буквоєди. Вони п'ятикнижжя Мойсея отак знали, до кожного слова приколупалися, до кожного слова виясняли і знали на пам'ять. Якщо взяти п'ятикнижжя Мойсея, то книжника можна було запитати, вірш такий, то глава така, то прочитай. І він на пам'ять він сказав би вам далі, що далі пишеться, слово в слово. Вони вивчали. І от оця група людей, вони ходили і дуже хотіли взнати, дуже хотіли дивитися і зловити на тому, щоб Ісуса Христа опоганити. Але Христос бачив їхні серця і знав їхні бажання, і Він каже притчею до них. Каже чітко і ясно, а Він їм розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас, каже до цих фарисеїв і до цих книжників, котрий з вас, мавши ста, е, сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'ять та й не піде шукати загубленої, аж поки не знайде. Стадо овець, сто штук. Хто бачив овечки, хто стикався з ними, знаєте, що то така худоба, яка дуже ходить дружно. Стоїть тільки одну відірвати і кинути в сторону, вони всі розвертаються і будуть йти за те. Але ж тут Христос говорить, що одна відбилася і пішла. Знаєте, в церкві так само буває. Ми є вівці, Господь називає нас вівцями, дітьми своїми, да? Ми є вівці. І часом буває, що одна овечка, вона захотіла отого світського подивитися. Я коли роздумував над цим місцем, мені Господь чомусь так відкриває, що та вівця захотіла свободи і піти поборхатися в світі, отам десь більшої, кращої травички пошукати, не знаючи, що є скали, що є обриви, що є леви, що є вовки, що є звірина, які можуть в щитані секунди унічтожити. Але ж вона вважає себе, та овечка, дуже мудрою. І вона каже, зі мною нічого не трапиться, і я собі піду. А потім чомусь падіння, а потім чомусь проблеми, а потім чомусь не хоче йти в церкву. Чому? Бо гордість десь відродилася, і вже стадо їй не потрібне. Вона думає, порішаю проблеми свої. Ви розумієте, як я говорю і про що я говорю?
Але він каже, котрий з господарів цього стада з вас не встане і не піде шукати. Коли я думав, я думаю, це не курка, це вівця. І вона важила і стояла в той час, і сьогодні стоїть, щоб її купити. Тому хазяїн йде і шукає. дев'яносто дев'ять залишає, написано, в пустині. Світ оцей – це пустиня. І Господь сьогодні вишукує цих одиноких овечок і притягує до покаяння, приводить до покаяння, вишукує для себе, щоб стадо було. Ви пам'ятаєте, є місце написано, каже, що є овечки не з цього стада, я хочу їх зібрати, щоб був один пастир і одне стадо. Один пастир для всіх. Не може бути пастир тут для церкви є пастир, а для тієї овечки, яка від, відійшла, теж є пастир, яка сама по собі, яка сама собі ходить, яка сама собі робить, яка сама собі, ну, регулює своє життя так, як вона хоче. Не може. По-перше, я хочу нагадати, що Христос, коли прийде другий раз, то Він прийде за церквою і за стадом. І не буде вишукувати отам по одному десь когось збирати, находити. Написано, за церквою прийде. А якщо ти не в церкві, де ти знаходишся тоді? Куди ти пішов? І що тебе вабить? Так само каже, принісши, знайшовши ту овечку, ложить її на рамена, тобто або на груді отак бере, або на шию, і приносить додому, і скликає сусідів, скликає рідних і каже, я знайшов оцю заблудшу овечку. Будемо веселитися, будемо радіти, порадійте зі мною. Цінність отеї овечки, яка не пропала, яка не загинула, яка вернулася, яку, верніше, принесли і е, до стада разом, це цінність дуже велика. Це робота Духа Святого і Бога самого в тому, що Господь змилувався над тею овечкою. А скільки сьогодні таких овечок, які відійшли, які не хочуть бути і які сьогодні блукають в світі? Каже, говорю вам, що так само на небі радість буває за одну, за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ять праведників, що не потребують покаяння. Коли я читав цей вірш, я думаю так, як добре праведникам. Як добре праведникам. Їм не потрібне покаяння, бо Господь бачить їхнє серце.
Але я собі думаю, я праведний? Живучи тут на землі, я чомусь думаю, праведники одні там на небесах з Ісусом Христом. Отам вони праведні. Но кожна людина, живучи тут на землі, вона є грішна, і вона падає, і вона спотикається, але Господь піднімає і веде. Але за одного такого, який спотикається, який падає, Господь прийшов в світ цей і дав, дарує спасіння. Тільки люди не хочуть каятися. Подивіться, сьогодні війна. Я розмовляв цей тиждень з декількома людьми, і ви повірте, нічого їх не страшить. Вони йдуть разом з ситуацією, з війною. І оцей е, розум їхній забитий тільки одним, що робиться там, де постріляли, скільки вбили, скільки що то. Все. Спитай за Слово Боже, можна сказати ноль. Не цікавий. Який ще страх повинен бути в людини, щоб вона почала шукати Господа, щоб вона прибилася до стада і щоб вона була вівцею спасеною? Що ще потрібно для сьогодні? Щоб в твій дім прилетів снаряд чи ракета? І тоді ти схаменувся, сказав: Господи, я збирав все і тепер немає нічого. Це потрібно? Ще Бог так має стукати в двері серця вашого чи мого? Хай Бог милує. Господь сьогодні стукає до сердець і каже: наверніться, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я дам спокій душам вашим. Я дам спокій. А цей спокій може дати тільки Господь, бо Він каже, я не світ дасть, не сусід, навіть не рідні, а дасть Христос. Далі він говорить таку, такий момент, що говорить, на небі радіють ангели. Ми не бачили ангелів. Може, хтось в видінні, може, в сні до когось приходив. Але я вам хочу сказати, якби ангел сюди з'явився і став отута, ми ще раз і ще раз каялися і казали б: Господи, прости. А так ми собі спокійно живемо і все. Але ангели радіють за одного грішника, який кається. Ви уявляєте, що там на небесах робиться? Коли стає людина і визнає свої гріхи. Що таке покаяння?
Є таке слово грецьке метаноя. Перекладається як переміна думок. Тобто ти йшов, грішив, був сам собі режисер, сам собі хазяїн, ти йшов в ту сторону, а Бог оставався взаді. І він до тебе кликав. І він до тебе говорив, а що ти мені розказуєш? Отам треба брати, туди треба йти, отам я заживу. Але одного разу не вдалося. Абсолютно. І Бог тебе розвертає не на триста шістдесят градусів. Ти розумієш, що ти є грішник, ти розумієш, що тобі треба спасіння, ти розвертаєшся на сто вісімдесят градусів і стаєш до Господа лицем. Стаєш на коліна і кажеш: Господи, прости, бо я є грішний чоловік чи грішна, грішна жінка. Я хочу служити Тобі, я хочу все своє життя віддати Тобі. Оце є покаяння. Бо сьогодні люди не розуміють, що таке покаяння. Навіть з покаянням дражняться. А вийду заради прилічія, покажу, що я типу покаявся. Хто там знає, хто в мою середину загляне. Схилилися, церква сказала амінь, помолилися і все. І думає, вже все буде добре. Повірте, Богу кількість не потрібна. Богу потрібна якість і чистота. І той, хто думає прикритися Ісусом Христом і бути в церкві Христовій, що Він пересидить, якось перебуде, якось перемелиться, і оте покаяння, воно якось пройде, повірте, не пройде. Прийде час, пройде рік, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, і Господь отсіє. Бо тебе буде тягнути світ і світське. Тебе буде тягнути до перелюбу, тебе буде тягнути до грошей, тебе буде тягнути до того всього, що не славить Господа. І колись воно вирве. Не вірите? Провірте себе самі. Що вас привлікає і що ви хочете мати в цьому житті, живучи на землі? Але воно одного разу раз обрубалось і нема нічого. Ти і Господь. Що ти тоді скажеш, дорогий брат, дорога сестра? Як ти тоді будеш відповідати перед Богом? Чисте твоє було покаяння чи не чисте? Чи ти хотів обманути Бога, чи обманув себе? Написано, Бог осміяний бути не може. Що людина сіє, те вона пожне. Далі говорить за жінку, яка підмітає хату, бо десять драхм мала. Драхма – це грецька монета, срібна або золота. І вона сьогодні в Греції працює.
І от мала десять, одну згубила. Ну, хто дорожить золотом або сріблом, ви самі знаєте. Бо якщо алюміній впав, і то його шукають сьогодні, щоб здати на металолом. Е, бо він теж цінність має. Ще желізна, як копійка якась така, та, там згубив, то таке. А ще особливо, як сам не заробив, не заробляв, а батько дав, чи мама дала. О, то можна наліво-направо розкидати, як хоче. А ця жінка згубила, і вона бачила цінність в цій монеті. І вона бере віника, вимітає кругом, світло включає, запалює свічки, лампадки і кругом, поки не знайде. А знайшовши, вона скликає подружок, каже, і сусідок, і каже, радійте зі мною. І знайшовши, кличе приятельок та сусідок і каже, радійте зі мною, бо знайшов, знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Але ще виникає у мене таке питання, я не знаю, як у вас, а в мене виникає питання, чи часто ми радіємо за когось? За брата, за сестру? Ми радіємо, ми висловлюємо свою радість в яких моментах? Я вже колись сказав, купив брат машину, другого брата сон пропав. Де гроші взяв? Оце радіє. Спать не може. Через три дні влупився в дерево, розбив, одлягло. Хорошо, як прийшла, так і пішла. Сон появився. Це радість християнська така. Розумієте, нам смішно, але повірте, є такі християни, які дуже радіють, коли ти захворів, коли в тебе нема грошей. Дуже радіють. І кажуть, а, тепер подумай, чому це сталося і від чого, де ти согрішив. Люблять наблюдати за кимось, люблять дивитися за своїми гріхами, то е, за чужими гріхами, а за своїми ні. В своє серце вони не дивляться. Всі будуть винні, пастир не такий, хор не так співає, диякон не такий, той брат не такий, той не так проповідає, той закрепко бере до ногтя. Да? А я отакий. Палець в палець в церкві не вдарить, при своєму житті нікому не пожертвує, ніде не провідає і нічого не зробить доброго.
І тому приходить падіння. А саме більше приходить падіння, я вам скажу через що. Ну, щось Бог так зараз відкриває. Тому що ми здатні дивитися за кимось, але не за собою. Ми дивимося, вибираємо якогось брата чи якусь сестру, <clears throat> дивимося, дивимося, дивимося. І щось в того брата чи в тої сестри щось не так. І все, яка біда. А я дивилася, яка то святість. Яка то святість. А він, дивися, впав, чи вона впала. Питання на засипку. На кого ти дивишся? І на кого тобі потрібно дивитися, дорогий брат, дорога сестра? На кого ми маємо дивитися? Кого ми маємо бачити? Чи ми ходимо як сліпці? Як той сліпець був, коли Господь помазав йому очі, каже, йди вмийся в річці. Що ти бачиш? Каже, дерева бачу. А Ісуса Христа перед собою не бачить. Чому так виходить? Ми маємо дивитися на начальника віри, на того, хто дав нам оце слово, і на того, хто нам дає спасіння і життя в вічності. Ми маємо дивитися на Ісуса Христа, а не на братів і осуджувати, клекотати і доводити до того, щоб вони уходили з церкви. Чи вони самі пішли, чи ми помогли. Легше осудить, но тяжче простить. Але Господь каже, прощайте. Тому ми повинні пам'ятати і знати, що через цю притчу для фарисеїв і для книжників, і для нас сьогодні Господь говорить, щоб ми раділи, коли одна душа навертається і приходить в церкву. Тому що Господь притягує. Повірте, ніхто з нас ні одного не привів сюди. Привів Дух Святий, і Ісус Христос привів і дав звільнення. Ніхто з нас не робив. І Слово Боже, воно робило цю справу, яким ми проповідували те доручення, яке дав нам Господь. І ми сьогодні читаємо і вникаємо. Да? І добре, коли та остання овечка знайдеться, яка пішла блудить, і вона вернеться назад в церкву. Перевіряйте серця. Не будьте фарисеями і не будьте книжниками. Бо добре нам, я вам скажу, той, хто особливо читає і досліджує, приходити і бити людей по голові Біблією. Бити в натурі, бити. Ах, ти грішник, ти такий сякий, да, то, сюди, а Господь сказав, а те. А ти який? Хіба Господь так робив? Згадайте, коли учні сіли снідати на Тиверіадському озері, да, і риби зловили, то що Христос їм там Біблію бив? Ні, Він їх кормив.
Він їх кормив. Фізично накормив, а тоді задав питання. Ми так само повинні працювати і дивитися, щоб наше стадо було вкупі. І щоб люди каялися, і люди приходили. А люди будуть приходити і будуть каятися тільки тоді, коли вони відчують любов. Не осуд, а любов. І хай це працює в наших серцях. Слава вічному і святому Богу. Амінь.